Майстер манікюру англійською. Як сказати? Як? Nail technician. Nail technician. Отак. А цей аніматор. Як сказати аніматор? Entertainer. Entertainer. Тому що entertainment – це розваги. А як сказати "я ходжу до психолога"? I am in therapy. I am in therapy. Я, коротше, в терапії. Я, я в терапії. А може, тривожна валізка? Тривожна валізка. Знаєте, те, що най- найважливіші речі, щоб, якщо що, швидко пш, поїхати кудись. Bug out bag. Bug out bag. Bug – це жуки, знаєте, як камінчик підіймаєш, і жуки бжж, тікають. Bug out bag. Оце на такий випадок, коли треба різко дати а, а, дьору, драпака кудись. Угу. А, що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати, але якщо що, ви запитайте, що б ви хотіли дізнатися і чи дізналися сьогодні щось новеньке. Nail technician, entertainer, I am in therapy, bug out bag. Наприклад. Всім здоров'я!